В Україні планують реформувати систему підтримки сімей у період та після народження дитини. Передбачені виплати жінками, проєкт Мінсоцполітики розроблений для підвищення рівня народжуваності, поєднання батьківства із навчанням або професійною зайнятістю шляхом підтримки сімей у допологовий, післяпологовий та період догляду за дитиною після її народження. Про демографічну ситуацію в Україні та про те, що може стимулювати жінок до народжуваності, говоримо далі з нашим експертом. Борис Крімер, провідний науковий співробітник Інституту демографії та досліджень якості життя імені Михайла Птухи. Вітаємо вас!
Доброго дня.
Доброго вечора вам! Тож, давайте поговоримо про те, що може стимулювати українських жінок народжувати більше діточок українських, наших козаків. Ви з точки зору і з точки погляду саме демографа нам розкажіть, чи є такі важелі впливу, які зараз українок будуть стимулювати або ну, якимсь чином, скажімо так, робити їх відношення до цієї, до цього питання більш лояльним. Прошу.
Добре, давайте спочатку поговоримо про рамки цього процесу, про що ми взагалі говоримо, і стане зрозуміліше суть конкретних якихось інструментів. Ми живемо в період, коли в розвинутих країнах планети домінує низька народжуваність, наднизька народжуваність. Це близько однієї дитини на жінку, ну максимум дві дитини на жінку. Це абсолютно нормально на нашу історичну епоху. Зараз е, менше двох дітей на жінку практично всюди по планеті, крім Африки, крім окремих інших регіонів, як от там Центральна Азія, там Ємен, Афганістан. На рівні континентів це усюди. Тобто е, загальне бажання людей мати дітей – це близько двох дітей. Це не три, це не п'ять, це не сім. Е, проте рівень народжуваності, він трошки нижче, ніж оці дві дитини, тобто ближче до однієї дитини. І це нам говорить, що є якийсь от потенціал недовикористаний. І коли ми говоримо, що от щось ми можемо зробити, що люди краще на, е, будуть більше народжувати, мається на увазі, що не всі їхні бажання ще реалізовані. А до чого я це все веду? Що значного якогось зростання народжуваності там до рівня три дитини на жінку, наприклад, це з області фантастики зараз. Тобто ми не можемо передбачити далеке майбутнє, можливо, якось чинники розвитку кудись заведуть, незрозуміло куди, але станом на зараз це важко уявити. Тому ми говоримо про якісь невеликі прирости, які можуть бути внаслідок чогось. Що мається на увазі? А ця вся державна політика, вона орієнтована на те, щоб зробити життя сімей з дітьми, батьків, потенційних батьків, дітей кращим. Мова йде про їхню якість життя, яке дозволить їм краще реалізуватися. Тобто, що в них є якісь от перепони, якісь от їхні больові моменти, які їм не дають реалізувати своє бажання. Це широке коло. А другий момент, що чинників, які впливають, багато, тому що коли приймається рішення про народження дитини, Якийсь вплив буде мати все потрошки, від безпеки в країні до якогось інклюзивного середовища навколо. Але нічого, але при цьому нічого конкретно не буде мати такого якогось домінуючого впливу. Ну, нема такого гвинтика, який можна от покрутити, і там показники там на наступний рік вдвічі виросли по народжуваності. От я, я до цього веду. А саме, саме про інструменти. Що дозволить спонукати? Ну, рахується, що потрібно створювати таке сприятливе середовище для народження дитини, яке включає якісь боротьбу з дитячою бідністю, тобто і матеріальні якісь інструменти, і якби сприяння доходу сімей. Дуже важливі інструменти, які сприяють поєднанню батьківства і зайнятості та якоїсь іншої самореалізації, тобто своє життя поєднати з батьківством. Це складно, це час, це зусилля, це гроші, і це вимагає певних, певної підтримки з боку держави. Середовище, якісь житлові моменти. Ну і не забуваємо, де і коли ми живемо, чинники безпеки і нестабільності, вони безумовно впливають на прийняття рішення про народження дитини і далеко не в кращий для нас бік. От якось так. Цих чинників багато, можна окремо там по, по кожному пройтися. Чи.
Давайте трішечки окремо по кожному пройдемося і розпочнемо, напевно, з економічної нестабільності. Так? Війна в країні, ми це все розуміємо, це один з найважчих чинників, з яким ми зараз нічого не можемо зробити, але тим не менш, все одно дітки народжуються в Україні, все одно українки хочуть ставати матерями, але може б їх було більше, тих українок, які хочуть і, скажімо так, планують, можливо, народити дитину, якби, наприклад, економічна нестабільність, яка заважає цьому питанню, тому що вона розуміє, жінка розуміє, що якщо вона народить зараз дитину, вона щонайменше буде фінансово її позиції соціальні, вони просядуть. І от давайте про економічну нестабільність говорити як один з перших чинників після війни, звісно, через що українки, скажімо так, не поспішають бути матусями.
Ну, тобто, якщо уявити, що чинник війни, безпеки нас не стосується, це достатньо нескладно, тому що поруч Європа, там кілька десятків країн, теж з низькою народжуваністю, в яких е, рівень доходу, стабільності набагато вищий, ніж в Україні, але це чомусь не спонукає їх народжувати багато. Ну, тому що це, це, це рівень, який обумовлений поточним розвитком суспільства. Е, Народження дитини – це такий чинник, який збільшує ризики бідності сімей з дітьми. Це стосується широкого кола сімей з дітьми. І чим більше дітей, чим ці ризики сильніші. Тобто дводітні сім'ї, в них більше ризики, ніж в однодітних, тридітні ще більше. Ну, це очевидно, тому що доходи ті самі, витрати зростають.
І на основі цього існують різні системи матеріальної підтримки сімей з дітьми. Вони існують практично всюди, в розвинутих країнах. І це можуть бути якісь виплати формату грантів при народженні, тобто дитина народжується, надається якась сума грошей. Це можуть бути і навіть більш поширеніше тривалі виплати, коли там до вісімнадцяти, двадцяти, двадцяти п'яти років батькам щомісяця якась сума грошей ось надходить. Ну і загальна ідея, тому що дитина – це все-таки не перший рік народження, чотири роки, це вісімнадцять-двадцять років, поки вона не стане самостійною, це, і це вищі витрати. Е, існують якісь окремі виплати, які там пов'язані з тим, що батьки користуються платними послугами з догляду з дитиною, компенсуються, бувають. Бувають виплати там у зв'язку з якимись більш високими ризиками бідності, тому що це, наприклад, однобатьківська сім'я чи багатодітна сім'я. Бувають виплати не грошові, ось як, як пакунки малюка, це, ну, взагалі-то досвід, якби, який ми колись використали. Бувають виплати, навіть не виплати, а якісь податкові знижки, тобто не надається сума грошей, а частина доходу лишається в сім'ях. А загалом це широке коло інструментів, яке ось покликане підтримати сім'ї, сім'ї, в яких вищі ризики бідності. І що цікаво, коли в країні якісь кризові моменти, наприклад, економічна криза, то кількість цих виплат, ну, вона, як показує практика останніх криз, зростає в європейських країнах, тому що збільшується коло сімей, в яких ситуація погана, і якби держава приймає рішення якось їх підтримати. Ну, це, зазвичай це можуть бути короткі виплати на період кризи, але загалом ось як, якось так це існує. І е, слід наголосити, що ось ці всі інструменти, вони не є речі в собі, це як е, інструменти комплексні, тобто виплати, вони поєднуються з тими інструментами, які дозволяють батькам працювати. Це теж пов'язане з бідністю батьків, не тільки з сімей з дітьми, не тільки з часом. Тобто батьки, які о, працюють, вони якби отримують відповідно дохід, відповідно їхні ризики бідності менші. Навіть дитячі садочки, вони впливають на, з одного боку, на рівень доходів батьків, з іншого боку, вони впливають, ну, є такі розрахунки, що на бідність дітей, які зараз в них навчаються в майбутньому. Тобто, якщо діти навчаються в дитячих садочках, дошкільних закладах, в них менші ризики бідності за рахунок соціалізації якоїсь, кращого, можливо, розвитку. Тут, тут же складніше, але загалом такі ось, так, таке бачення воно існує. Тобто це все, це все комплексні інструменти. Їх досить багато.
А, так, так. Щодо саме а, а, якихось а, проблем окремо взятих, яких, а, які так чи інакше складають причини не народжувати дітей. Єдине, що хотіла е, зробити невеличку ремарку, ми сказали про війну як про безумовний фактор, зараз дуже великий негативний, а не про те, що він, ми його відкидаємо. Ми його якраз не відкидаємо. Ми вважаємо, що це один з е, най, е, скажімо так, зараз величніших так, факторів для того, щоб жінки стримувалися в своїх бажаннях і реалізації саме як мами.
Саме так.
Давайте тепер поговоримо про соціальні стереотипи. Чи існують вони зараз, чи впливають вони на народжуваність? Тому що, як бачимо, деякі країни з, скажімо так, іншою політикою, ось цією стереотипною щодо багатодітності, щодо дітей має бути багато, там не зважається, наприклад, на бідність, не зважається на е, якісь фінансові, побутові умови. Багато жінок народжують багато дітей. Що в Україні з цим?
Багато жінок народжують багато дітей. Це мова про країни, насамперед, я вже говорив, африканські, Центральної Азії.
Третього світу, так. Так, так.
Вони, вони не дуже багаті. Ну, тут треба виходити на перше таке, як поняття, як демографічний перехід, який відбувається в усіх країнах, просто в одних він вже відбувся, тому там народжуваність низька, в інших, в інших процесі, тільки пізніше почався. Перехід полягає в тому, що зниження смертності дитячої обумовлює зниження народжуваності. І в Україні він розпочався ще в дев'ятнадцятому столітті, і ось у нас уже така невисока відносно народжуваність, близько двох дітей з середини двадцятого століття. Тобто це не якась от нова ситуація, яка от виникла в останні три чи десять років. В країнах Африки він розпочався пізніше набагато, і є свої особливості, десь він повільніше триває, десь він якимись хвилями йде, десь, можливо, протилежні тенденції, наскільки короткотривалі, ще не до кінця зрозуміло, можуть бути, але загалом це вони на попередніх етапах цього переходу, відповідно, в них народжуваність вища. Це не за рахунок інструментів, це не за рахунок якоїсь їхньої підтримки сімей з дітьми зовсім, це просто інша, інша, інша ситуація щодо демографічного переходу. І в них теж народжуваність знижується, просто коли народжуваність там ще вище двох дітей на жінку, зазвичай країни не задумуються про те, що це може створити проблему. А от коли вже нижче, тоді вже починають дивитися на пенсійну систему, на кількість працюючого населення, на різні навантаження, і виявляється, що людей може бути менше, ніж хотілося б. І що б ще важливо, це взагалі не про народжуваність, такий чинник, як міграція. Це чинник, який може досить швидко змінити кількість населення в країні. Ну, ми самі це бачили, як у нас може кілька мільйонів впродовж року е, в одну країну переїхати, чи в іншу, чи назад, чи по різних країнах. Тобто можна планувати населення там через народжуваність, смертність, а потім відбудеться якийсь процес, який ми ще не уявляли, і в країні з'являється або зникає декілька мільйонів дорослого населення. Оце міграція. Вона теж впливає на вікову структуру і пом'якшує все те, що всі ці недоліки, чи посилює, як в яких випадках, які спричиняє нам низька народжуваність. От якось так.
Ну, про це, про це ж мова.
Тому про високу народжуваність інших країн це не про інструменти. Угу.
Про це ж мова, що Україна так чи інакше, вона і так не була, знаєте, на високих показниках саме народжуваності. Як ви кажете, дві дитини в середньому до двох дітей статистично було на кожну жінку. Зараз е, немає навіть однієї дитини, нуль цілих дев'ять десятих дитини на одну жінку зараз, наскільки я пам'ятаю, статистично є.
І ось цей фактор саме війни, міграції, спричинений зараз демографі... спричинив зараз катастрофічну ситуацію, саме демографічну. І єдине, що зараз, ось в момент війни, коли Україна е, у військовому стані, так, е, покращити демографічну ситуацію, звісно, могла б народжуваність, але ні, жінки українські не хочуть народжувати. І от ми намагаємося зараз е, прояснити і поговорити саме про цю проблематику. І от, наприклад, навіть ті ж е, садочки, так, дитячі садочки, чи вони впливають, наприклад, інфраструктура як впливає, так? Тобто не виплатами єдиними, так, і не, скажімо так, не соціальною політикою, соціально стереотипною ситуацією в країні єдиною. Давайте тепер поговоримо про е, інші фактори, які можуть зупинити і доволі конкретно зупинити жінок е, від того, щоб народити дитину.
Зупинити? О, чи швидше, чи краще спонукати?
Дав, ні, давайте, давайте так, що зараз е, зупиняє для того, щоб ми про це поговорили і зрозуміли, що зупиняє для того, щоб стимулювати.
Ні.
Отак.
Ну, да, саме стимулювання, ну зараз поширене слово, але воно мені не подобається насправді. Від нього віє якимось примусом, а хочеться говорити про сприяння, от що середовище, яке дозволяє реалізувати, реалізуватися.
Сприяння, так. Давайте, давайте говорити про сприяння народжуваності, так.
А коли ми, коли ми, ну, нас, насправді це питання не таке прям просте, оскільки спеціалізованих досліджень проводиться не дуже багато в країні. З тих, що ми проводили в різ-, в різні роки, ми можемо сказати, що в серед тих інструментів, які жінки хотіли би, от, щоб були використані для покращення становища, часто говорять про доходи, тобто ризик бідності, він все-таки важливий. Часто говорять, другим фактично йде нестача житла. Тобто житлові проблеми, вони ось, ну, принаймні до повномасштабного вторгнення були вкрай актуальними. Я думаю, що багато де в країні вони ще залишилися. Далі йде ось ця проблема зайнятості, те, що жінкам, батькам взагалі важко працювати. Їм треба це якось поєднувати, і нестача дитячих садочків, які недоступні в сільській місцевості з одного боку, тому що вони далеко, з іншого боку в містах вони якби близько, але вони часто перевантажені. До повномасштабного вторгнення це була така помітна проблема, зараз трошки менше, але в багато де, зокрема в Києві, все ще багато перевантажень, відповідно, заклади вони якби є, але вони стають недоступними. Це для працюючих батьків от велика проблема. Ну і далі всі інші чинники, вони якось менше. Але ну, менше це не означає, тому що якщо там десять відсотків вказує, що чинник важливий, там доступність медицини, наприклад, це значить, що конкретно цієї людини чи доступність транспортних послуг, вона ось Для неї це актуально. Відповідно, її рішення буде залежати від цих чинників, а наше середовище, а наш і рівень народжуваності – це ж сукупність індивідуальних рішень. Тобто, в кінцевому рахунку треба про, про все потрошки. І я б от хотів в другу сторону повернути, що ми говорили про країни третього світу. Країни розвинуті, ті, які мають низьку народжуваність всі, вони все-таки мають достатньо різну низьку народжуваність. І досить тривалий час, аж до останньої п'ятирічки, в країні, в країнах Європи вищий рівень народжуваності мали країни скандинавські, країни Північної і Західної Європи, зокрема Франція. В них народжуваність була ближче до двох дітей. Там в Південній Європі, Східній була ближче до однієї. Ну, за останню п'ятирічку там все, все помішало, де перемішалося, але попередні тридцять років відносно вищої народжуваності, ну, спонукали шукати, а чому, чому в них була так довго вища трохи народжуваність. Ну і загалом е- виходять на комплексну політику, яка включає доступність дошкільних закладів, включає зручні системи відпусток, включає е- поширення тієї ж гендерної рівності, яка залучає батька і розвантажує матір водночас. Тобто і це все комплексно, тобто не якийсь один інструмент, а якби така комплексна політика, яка може бути достатньо витратною, це може бути там три відсотки, три з половиною відсотки В В П виключно на сімейну політику. Тобто, а скільки це, ну, ось, чули в новинах, що в НАТО два відсотки на оборону, більшість країн їх не витрачає, і зараз вони переймаються, як би це витрачати більше. А на сімейну політику витрачається в, в країнах тих, що краще розвинута, десь три відсотки до чотирьох відсотків В В П може бути. Це багато, це дорого.
А, так, так.
І це, ну, да, це досить широке коло інструментів включає. І, ну, знову ж, я хотів би акцентувати, що все-таки те, що дозволяє батькам працювати і самореалізовуватись, це на даний час виглядає важливішим, ніж те, ніж пряма матеріальна підтримка.
Чи можемо ми говорити про те, що, наприклад, якісь державні програми зараз, які впроваджені, наприклад, зараз от п'ятдесят тисяч буде виплачуватися за малюка, за народження дитини. Наскільки ось такі програми можуть стимулювати? Не стимулювати, так, ми сприяти.
Сприяти.
Ми домовилися слово це замінити словом сприяння, сприяти саме народженню дітей, бо більше там ще зараз вводиться програма «Дошкільняти», яка допомагає, має допомагати мамам вже дошкільнят матеріально в тому числі. Як, як ось такі державні програми можуть сприяти саме народжуваності в Україні зараз?
Mm. Якщо програма включає широке коло інструментів, а ну, те, що в новому законі, там не до кінця зрозуміло, як воно все працюватиме, оскільки суми часто не вказані, порядок не вказаний, але загалом означається, що це буде і підтримка працюючих батьків, і якісь додаткові гроші. Це може спонукати це якусь кількість батьків покращить їхнє становище і в якийсь момент посприяє прийняттю рішення про народження дитини. Але якісь значні ефекти я б не очікував, звичайно. Ну і такі цифри, як п'ятдесят тисяч, ну зараз сорок одна тисяча, буде п'ятдесят тисяч. В сучасний час це не, це не є значні гроші. Але можна вернутися до нашого вже історичного досвіду, коли в дві тисячі п'ятому році ввели дійсно велику на той час допомогу при народженні дитини, тобто це скільки там було, вісім тисяч гривень, здається, на, на, на спочатку вісім, потім дванадцять, потім диференційовано за різними, там в кінцевому варіанті в тринадцятому році було від двадцяти чи від п'ятдесяти до ста тисяч, здається.
дванадцять тисяч, здається, я можу помилятися, здається, так, дванадцять тисяч.
За трьох дітей було вісім тисяч гривень.
Так, але на перерахунок той це було дійсно великі гроші.
Це великі гроші. І от до, до чого я. Тобто, бо в нас був досвід, коли великі гроші виплачуються впродовж дві тисячі сьомого, восьмого, дев'ятого років рівень народжуваності, він був, він зростав швидше, ніж до того. І цього зростання було приблизно дванадцять відсотків. Тобто він і так зростав, але час швидше. І ми опитували три роки поспіль людей, приблизно дванадцять відсотків зазначало, що якось на них повпливало. Ну, то цей рівень дванадцять відсотків, да? Тобто, е, чи є ефект? Є ефект, безумовно. Зросло дванадцять відсотків. Ну, тобто з кожних ста дітей там дванадцять народжень внаслідок допомоги в цей момент. Чи є це значний ефект, який може сильно змінити країну? Ні, це не, це, це не є значний ефект. Тобто він, але він покращує ситуацію, тому це теж важливо. От як, якось би, та, так би я хотів на це подивитися. Е, ну і ще треба запам'ятати, пам'ятати такий момент, що народжуваність цю всю, яку ми вивчаємо, це вивчаємо за окремі роки. Якщо дивитися за покоління, картина може бути зовсім іншою. Може бути, що кожне наступне покоління народжує все менше, просто в часі воно зміщується, хтось молодше, хтось старше, хтось раніше, хтось пізніше, тому бувають за по роках такі скачки, от трошки більше. Це просто може бути таймінг такий сув, сув в конкретному житті конкретної людини. Таке деякі викривлення, але погляд на покоління це вимагає багато даних, які в нас немає, вимагає часу, який буде, якого в нас теж насправді немає, тому що це про кілька десятиліть.
Пане Борисе, а е, яка ситуація? Давайте поговоримо, знаєте, про що? Хочеться почути від вас, е, як від е, демографа, як від спеціаліста, е, саме, може, є якийсь саме позитивний досвід, не такий, як український, бо український наразі унікальний і унікальний через саме війну, таку повномасштабну, велику, затяжну війну, але більш-менш, наприклад, європейський або не європейський досвід саме ось ці, цьому запровадженню народжуваності, збільшенню цього показника, чи є позитивні якісь приклади і завдяки чому, якщо вони є, вони стали саме позитивними? Що відбувалося в країні такого, що так чи інакше, скажімо так, мотивувало жінку ставати мамою?
Добре, один приклад я вам трошки пізніше точно скажу. А зараз знову ж повернутися, коли говорять про якийсь реальний вплив на позитивний на якість життя батьків, які потім їхню реалізацію, зазвичай говорять про країни, знову ж, Північної Європи, Франція, Північ-Захід. За рахунок тривалої політики, комплексного сприяння, досить об'ємних, досить різних чинників, так, і це підтримка працюючих батьків, і це гендерна рівність, і це матеріальне, щоб слідкувати, щоб вони там сильно бідними не стали. Це все в комплексі і вирішення якихось житлових проблем, воно призводить до того, що їхня, вони, ну це не зростання якесь таке сильне, це не таке швидке падіння і більш утримання на відносно високому рівні, тобто ближче двох дітей впродовж кількох десятиліть, це все-таки серйозно на тлі інших країн. Тому от це приклади, які варто дивитися, і ну, є, наприклад, дослідження, які показують реалізацію цих самих бажань. Тобто, причому, ну, такі лонгітюдні, у них тих самих людей питали впродовж декількох років, що, що вони хочуть і що в них відбулося. І були питання, чи хочете ви народити дитину в найближчих там декілька років. А потім ви взяли в досить велику вибірку тих людей, які хотіли народити, і опитали через деякий час, декілька років. А результати, ну, по-перше, більшість з них не народило в Європі. Це в різних країнах, мова про десят, про десяток країн. Але реалізація була вкрай різною. І от в цих країнах е, Франція, Скандинавія, вона була набагато вища, ніж Північна, ніж Південна і Східна Європа. Це от позитивний приклад. А інший позитивний приклад розвинутої країни з високою народжуваністю, ну, зараз це не складно, тому що вона одна. Висока народжуваність серед розвинутих країн зараз тільки в Ізраїлі, де є відносно, де є сучасне суспільство. Ну, хочеться подумати про релігійну складову ортодоксально, але насправді ні. Світське суспільство в Ізраїлі, воно теж має, люди теж мають високі показники народжуваності, раз, а два, наші мігранти, от колишні українські, їхня спільнота народжує, показники народжуваності там вищі, ніж в Україні. Це причому за поколіннями. Тобто одні ті самі люди, які лишилися тут і поїхали туди, вони народили по-різному. А за рахунок чого? Ну, якоїсь особливої, е, ну, якогось одного інструмента я назвати не зможу, але от на що би звернув увагу, на загальне дружнє середовище, на свого роду моду на багатодітність. Тобто те, що багатодітні – це не якісь маргіналізовані люди незрозумілими установками, як це у нас подекуди, на жаль, буває. Це загалом дуже вшанобливе, це поширене, і люди якось заражаються цим прикладом в специфічному середовищі, теж в умовах війни, теж в умовах постійної загрози для країни. Ну, можливо, я не всі чинники до кінця розумію, але оцей приклад, він існує. Ну, скажімо так, його дуже важко повторити, наскільки це унікальна країна, тому сподіватися, що в нас буде по три дитини в середньому,
Пане Борисе, останнє питання.
Я би більше...
Якщо ми ось такими темпами будемо йти е, і далі, саме з демографічної точки зору, давайте поговоримо про перспективи саме українського суспільства. Що буде через десять років, що буде через двадцять років? Чи можемо говорити про таке?
Um, дивіться, давайте візьмемо поки що, уявимо, що не існує міграції, в принципі, ніхто нікуди не переїжджає. І ось, да, в, в таких прогнозах, ну, населення України буде скорочуватися, варіантів, що воно зростає наразі найближчі кілька десятиліть, їх немає.
Давайте хоча б так уявимо.
Тобто, просто оптимістичні прогнози – це буде менша швидкість зниження кількості населення, песимістичний більш швидкий. Тобто, і швидше за все, буде поступово там, якщо ми зараз говоримо, що приблизно на неокупованій вільній території тридцять мільйонів населення, ну буде двадцять п'ять, грубо кажучи, через там двадцять років. Поступово незначне зниження. Якщо народжуваність буде зростати, смертність може поступово знижуватися, то цей убуток він буде меншим трохи, воно повільніша кількість знижуватиметься. І, але я б не робив без цього трагедії, тому що, ну, це дуже поширене серед розвинутих країн, а серед інших вони до цього підходять поступово. До кінця століття, швидше за все, зниження буде в усіх країнах планети. Ну, є такі прогнози. На планеті загалом очікується до кінця століття, що кількість людей почне зменшуватися, тому це, це не є щось унікальне і катастрофічне. Це раз, а два, тепер включимо міграцію. Якщо уявити, що в Україні життя налагоджується, тут стає жити безпечно і відбувається економічний розвиток, який потребує робочих рук, тобто тут можна заробити і стає комфортним життя, це спонукатиме людей сюди переїжджати, так само, як зараз приїжджають в багато які країни Європи. І кіль-, і чисто демографічно кількість людей тут може збільшитися. Знову ж, але ми тоді вийдемо на соціальні проблеми, які це будуть люди, які будуть відносини з ними, як вони інтегруватимуться, тому що дуже ймовірно, що це будуть люди не з Європи, а звідки з інших країн.
От, до речі, про штучну, саме про штучне додавання саме чисельності населення України також хочеться з вас запитати, а наскільки ймовірно є зараз, вже говорять про це, ми просто зараз повторюємо те, що говорять вже доволі багато експертів, про те, що так чи інакше Україна в якийсь момент буде зобов'язана, буде її економіка, її соціальні картини будуть вимагати того, щоб була еміграція сюди. І ось давайте ще про це поговоримо. Це буде останнім нашим питанням, якою є перспектива саме еміграції і чи може це вирішити питання саме народжуваності і кількості населення саме в Україні?
Перспектива, звісно, є, вона достатньо очікувана. В які періоди, коли і скільки, це питання, звісно, відкрите, тому що залежатиме, знову ж, від безпеки, від економічного розвитку. Мігранти, вони ж їдуть кудись, так само і для чогось. Точно так само, як Україн... Ми, ми звикли, що люди їдуть від нас, як правило, вони їхали в пошуках роботи, і з початком війни частина людей їхала від війни, втікала. Якось і так. Тому люди, які їдуть в пошуках роботи, вони шукають там, де їм можна заробити більше, ніж у них вдома, і там, де умови життя краще. Враховуючи поточний стан справ в Україні, війну, економі... економіку, яка ще не потребує аж так багато додаткових рук, хоча вже певні сигнали є. Е, поки що цього немає. Але якщо в нас буде відбуватися економічний розвиток, який потребуватиме додаткових рук, наприклад, на відбудову країни, на... Ну, і це буде позитивний сценарій, оскільки ми всього цього хочемо і очікуємо, що у нас економічний розвиток буде відбуватися. Звичайно, міграції, міграція може вирішити проблеми нестачі трудових ресурсів, але тут багато питань, на яких умовах люди будуть приїжджати, звідки вони будуть приїжджати. Це буде хаотичний процес, чи це буде якийсь регульований процес. В залежності від цього багато що може змінюватися.
Що ж, будемо сподіватися, що так чи інакше Україна впорається із демографічною кризою і все ж таки знайде інструменти саме заохочення жінок ставати все більше і більше мамами. Ми вам щиро дякуємо за те, що вийшли до нас в ефір і поговорили з нами на цю тему пан Борис Крімер, провідний науковий співробітник Інституту демографії та досліджень якості життя імені Михайла Птухи НАН України, кандидат економічних наук, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про народжуваність в Україні. Щиро дякуємо і прощаємось.
Дякую вам.